Розпочалася, друзі, гра, наступний матч між Рабоною та BILUX. Ще одне протистояння в рамках Silver Division. І в другому матчі поспіль ми стаємо свідками швидкого взяття воріт від одного із колективів. Зараз це ФК Rabona забиває швидкий гол у ворота Білюкса, тож 1-0 на першій хвилині. Номінальні гості повели у поєдинку. Третій Максим Женжера, 21-й номер, автор забитого голу Олександр Іванов, 99-й Костянтин Василенко, 8-й Руслан Лаврик, 10-й у команди Сергія Кукіля, але відразу цілий ряд провідних виконавців. По той же загалом є кому брати на себе ініціативу, робити різницю на полі у стані грає ближче до центрального кола. Маркітан там. Маркітан. Маркітан залишає для Лаврика. Лаврик. Лаврик доставив. Маркітан один дотик, спрямовує м'яч повз голкіпера. І 2-0 на користь Рабони. Шоста хвилина, 2-0. Rabona подвоїла перевагу. Бере тайм-аут BILUX. Шестерньов. Шестерньов знову за бокову. До карної зони. За бокової. Стояном наліво. Циганок. Циганок. Циганок низом. Руджел. Запирає таки до рук. Намагався, але доки це зробив, м'яч уже викотився за бокову лінію. Спроба була поспішною. А тут м'яч залишається у Білюкса, тож. Цюпа. Цюпа, Цюпа, Цюпа із ударом. Цюпа, ось він момент. Сергій Кукіль. Цюпа ще. Його спроба вже після Василенко поперечним пасом Маркітана знаходить. Маркітан. Маркітан низом. Куянов. На Маркітана.
Маркітан. Це всім епізоді. М'ячу у Білюкса. Цюпа. Непогано. Цюпа. Цюпа правіше і на третього розіграш. Гол. Білюкс забиває на 18-й хвилині. На вістрі опинився Іван Гребенюк. І в цій атаці своєї команди він був результативним 1-2 на табло. Василенко опікав суперник. Маркітан підхоплює. Чому відбулося у ФК Білюкс по перерві. Напевно, Євген Моложавий. Це він займає місце у воротах. Зараз пропускає Моложавий. 3-1. Рабона третє забиває. Знову розрив між колективами у два голи. Білюкс перехоплює на власній половині. Зачепитися на чужій вже не вдалося. Шестерньов. Гребенюк. Шестерньов. Олександр віддає до карної зони. Шестерньов. Розбіг удар. Цілитнішу стінку універсалів. І спроби прямого удару зі штрафного Шестерньова. Вони на себе прийняли. Добовий його удар. Іванов. Іванов, Іванов, Іванов. Прискорення флангом тікає від Дубового. Ще один із опонентів Іванова в цім епізоді. Петро Павлюченко, йому вдалося на кутовий вибити. Куянов. Куянов, хороша передача. Моложавий на виході. М'яч у полі. Це ще Іванов. Граючий тренер Білюкса. Але перелаштуватися вже було напрочуд важко. Цюпа буде відкладений фол, а поки Білюкс забиває вдруге. Цюпа. 2-3 стає рахунок на табло. Відкладений фол для Рабони. На виході Сергія Кукіля переграє Богдан Цюпа. І попрямував він десь туди, в напрямку медикині. Схоже, медична допомога необхідна буде Богдану Цюпі. Віталій Куянов. Маркітан. Під ліву. З правої. З правої. Куянов. Василенко. Руджи вийшов. Фол.
Стелився у підкаті голкіпер, але він пролетів повз м'яч. Василенко фактично вже в незахищені ворота. 4-2 стає рахунок на користь Рабони. Зараз Костянтин Василенко. По ходу гри Рабона забивала у відповідь. І більш комфортну перевагу знову для себе. Цюпа. Цюпа. Його удари над поперек зберігає. Грає через Лаврика. Лаврик повернув Женжера в штрафному майданчику. Руджев зараз успішно вже на виході. Два фоли. Женжера. Дійшов м'яч до Іванова. Хороша скидка від Максима Василенко. Поперечний пас Куянова не проходить. Не пішов він на м'яч після відскоку. Гребенюк, Гребенюк. Кукіль рятує Сергій Кукіль Рабону. Тут же зустрічна атака. Маркітан же переграє. Пішов фінт Зідана від Кирила Маркітана. Забити п'ятий гол, збільшити перевагу до трьох м'ячів. Чи ж зроблять це рабонівці? Через передачу на Маркітана повертає на Куянова. Кирил Маркітан гол. Забиває Віталій Куянов і перевага сягає трьох голів. 5-2 на користь Рабони. Білюкс розіграв від центрального кола. Рабона перехоплює Маркітан. Його прискорення з власної половини. 10-й номер Рабони. 10-й номер Рабони віддає. Ніби як і перехоплював Бондар. Але це вийшов такий собі асист на суперника. Ну ось ще такий от гол пропускає Білюкс. 6-2. Маркітан розганяв підсумку і завершив. Титаренко. Маркітан. Ще атака від Рабони за 23 секунди чистого часу до фінального. Куянов знаходить голову Василенка. І ще один доволі непоганий гол проводить ФК Рабона. Віддає гольову передачу на Василенка Віталій Куянов. І 7-2. 7-2 на користь Рабони. Лічені секунди до фінального свистка. Рабона сьогодні чергові 3 очки і в турнірній таблиці після 6 зіграних матчів матиме Рабона 12 сумарно залікових балів. І наразі це буде третя сходинка.